Ось цієї? Дівчатка, ціна 650 гривень. Розміри на параметри 120, 140. На менші не даю, бо вона буде велика. 120, 140, вона буде просто класна. Показую далі. Подивіться, яка фуксія шикарна. Подивіться, яка шикарна. Да, Катюшка, вона буде, якщо у вас параметри менші, вона буде велика. Але в нас є менші. Можете написати на Viber. Я вас добавлю в групу, там завтра ще будуть новинки, і ви вже зможете переглянути. Подивіться, який класний фуксія. 105, да, Катюшка, ця буде на 105 велика, але в нас є інші. Напишіть ось сюди мені на номер, я вас добавлю в групу, а там ви вже собі виберете, бо я завтра ще маю закидати, які ще є. Подивіться. Дівчата, він дійсно дуже теплий. Так, ось такий колір. А, це вже йде з камінчиками, подивіться. Це вже йде з камінчиками, дівчата. Це такий самий з камінчиками. Зараз буду показувати. Так, а де ті всі?